Вітаю вас, дітки! Сьогодні на заняття до нас завітав ведмедик. Але він чомусь сумний і погано себе почуває. Мабуть, захворів. Дітки, а як ви думаєте, чому наш ведмедик захворів? Правильно, тому що він нічого не робив для зміцнення свого здоров'я, не робив зарядку, не гуляв на свіжому повітрі та вживав некорисну їжу та напої. Малята, а що ж такого страшного у шкідливій їжі? Вірно, у ній зовсім немає вітамінів для нормального розвитку нашого організму. А зараз давайте із вами дізнаємося, що таке вітаміни і чим вони корисні. Вітаміни – це речовини, необхідні для підтримки життя. Ученим знадобилось понад сто років, щоб зробити відкриття. Свіжі продукти містять багато вітамінів. Оскільки вчені у той час не знали, як назвати вітаміни, тому позначали їх просто за допомогою абетки А, Б, С, Д і так далі. Вітаміни групи В дуже корисні для розвитку нервової системи та розвитку головного мозку. Вони є у таких продуктах, як м'ясо, риба, горіхи, субпродукти та зернові культури. Інший важливий вітамін С. Цей вітамін захищає організм від інфекцій та застуди. Міститься у цитрусових фруктах, яблуках, томатах та ягодах. Вітамін Д важливий для правильного розвитку кісток і зубів. Цей вітамін є у рибі, печінці та яблуках. Вітамін А корисний для зору, серця та шкіри, міститься в молочних продуктах, ягодах, фруктах та овочах. Дітки, дуже важливо правильно харчуватися, щоб ваш організм отримував усі необхідні вітаміни. Тоді ви матимете гарний вигляд, хороший настрій і міцне здоров'я. Будьте здорові, до побачення!